Зняла щойно сорт Каєн, щоб показати, що квітує в липні. І тепер продовжу, познімаю ще щось, що квітне. Із троянд небагато що, ну, це в мене Мартін Лютер. Мабуть, вже його пора обрізати, квітне 2 тижні. От такий от стійкий, бо липень дуже жаркий. І виглядає, в принципі, доволі достойно. Да, вже квіти не першої свіжості, але для картинки в саду, вважаючи, що квітне вже 2 тижні, ну, як на мене, гарно. Тут у мене квітне, ну, не дуже щедро в цьому році, бо якось змерзла Lions Rose. Там є тогорішній Reels, Shorts, чи що там на Ютубі, як це правильно називається, то вона квітла краще. Теж троянда липня. Вона заквітає, ну, не як липня, ні, не скільки липня, скільки другої половини червня, але квітне вона зазвичай тоді, коли всі троянди вже повідквітували. В цьому році це липень. Ну, бо червень був холодний. Зараз середина липня і ось так от. Мартін Лютер. Трошки квітне ще цикламен П'єр де Ронсар, такі в нього шапочки. Ромашки треба буде вже скоро обрізати. Тут ще вспоминання лата, якось так важко мені вимовляються ці польські назви. Спогади про літо, якщо говорить українською, квітне. І червона рута. Рослина, яка дуже хворіє, до речі, на мучнисту росу. Ну, в цьому році якось нормально. Не знаю, поки немає. Дивно. Зазвичай вона прям хворіє. Ну, ще не вечір, як то кажуть. Такий в мене розлогий кущик. Це один кущ, він там ще туди розлізся. Ну, красиво. Такі цікаві квіточки. Кольорова пляма для ландшафтних садів. Я, звісно, обробляла в цьому році 4 рази. Да, 4 рази. Ну, поки мучнистої роси не бачу. Так от з самшитами вона тут поруч в обнімочку. Там вже потрохи заквітають Флокси. Ой, боже, ледь згадала. Запрацювалася, відпустка закінчилася. Керіо. О, зараз в мене там красиво квітне. Моя незнайомка, покажу. Друга хвиля. В минулих роликах я її показувала, в неї квіти були ще більше. Ну, квітка така, блін, якщо кинуть в когось, попадеш в голову і вб'єш. Дуже багато пелюсток. І ось це середина липня, а в неї вже друга хвиля. Так. Ну, класно. Не знаю, що за сорт, підскажіть. І зимує хорошо, і шипів мало, і, ну, не знаю, гарно. Ще квітне лілейник ось такий от. Лілейники квітнуть в різний період часу, в залежності від сорту. Що за сорт, не знаю, не підскажу. Але є в мене ще, ну, дуже схожий, тільки трошки вищий, теж жовтий. Ну, схожий на цей, але він квітне на початку червня. Різний час квітування. Тому треба, ну, садити різні сорти, дивитися, що коли квітне. І тоді вже якось розподіляти посаду так, як вам потрібно. Такі от. Буде ще багато квіточок. Один самотній кущик лаванди. Треба якось розмножити. Не цікавилася питанням як. О, бачу, бур'янинка всередині, вирву зараз. Ну, треба поцікавитися якось, я не цікавилася, що там з лавандою робити. І розмножити, хай буде в липні мені в цьому році, чи в кінці червня, там, в липні, в кінці червня буде мені квітнути. Чом би ні? Запах, до речі, ну не знаю, мені жахливий. <laughs> То я її не чіпаю. Просто дивлюся на неї. Так от. І юка. Перший раз заквітла. Сидить у мене тут бозна скільки. І місце якесь треба з легкими ґрунтами, можливо, з пісочними. Ось тут обрізана моя алевія, ще щось там доцвітає. Ну, сподіваюся, буде гарна нова хвиля. А ось ще квітне вже космея. Не знаю, чогось я придумала, що вона має квітнути у серпні. А зараз середина липня, я приїхала в село і дивлюся, квітне космея.
Мабуть, щось напутала. А, жучок, я тебе зловлю. Зараз тільки дознімаю. І я тебе, жучок, зловлю. Я її називаю, цю космею, взагалі-то розтрьопою. Чого я так придумала? <laughs> Самій цікаво. Для мене це розтрьопа. Є ще махрові сорти, я сіяла, ну, не зійшло. А це самосійка, мама колись давно посіяла, і воно тепер сіється постійно, головне не сапати. І тоді щось виросте і заквітне. І тут ще доквітає лавсонг. Ну, 1,5 місяця квітування. Молодець. А ще зараз час квітування мальв. Це в мене самосійки, вони самі десь тут взялися. Тепер я не знаю, як їх прибрати. Вони мені наче й не дуже тут потрібні, бо наче серед троянд такі здорові кущі мальв. Але, ну, приємно, квітне, троянди вже не квітнуть, а мальви квітнуть. Така рослина, от де посадиш, не захоче рости. А де сама насіється, цвіте. Теж бачила в людей махрові сорти, ну це, мабуть, треба гарно постаратися, щоб воно виросло. А це в мене саме виросло, саме квітне. Якось от так от. Ще у мене нарешті квітне Джефля Артіст. Він взагалі-то заквітає найперший із троянд. Але в цьому році він дуже змерз, і його квітування припало на липень. Красива троянда, щось кущ якось розпластався. Але я його все люблю, він дуже щедро завжди квітує. Швидко нарощує нові бутони, швидко їх формує і заквітає ще. Там он ще трошки дінки. Сьогодні, мабуть, треба обрізати. Ну і на цьому все. Дякую за увагу. Усім гарних троянд і квітів, і мирного неба.